Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились матчі двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні. Інгулець Олександрія нуль один, Зоря Лівий берег два один, Чорноморець Рух один два, Ел Ен Зе Кривбас нуль нуль, Оболонь Карпати два два, Ворскла Верес три нуль, Колос Полісся один один та центральний матч туру Шахтар Динамо два два. Шахтар після матчів двадцять шостого туру У П Л вже гарантував для себе участь у єврокубках у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. За чотири тури до закінчення чемпіонату гірники забезпечили для себе фініш у топ чотири турнірної таблиці У П Л за підсумками поточного сезону. Це сталося завдяки нічийному результату у матчі двадцять шостого туру У П Л Шахтар Динамо. Наразі донецький клуб йде на третій позиції у турнірній таблиці У П Л. В активі Шахтаря п'ятдесят чотири очки. Після ігор двадцять шостого туру У П Л Шахтар у турнірній таблиці може випередити лише один клуб – це Полісся. Оскільки у фіналі Кубка України зіграє Шахтар та Динамо, які за підсумками поточного сезону не опустяться у турнірній таблиці чемпіонату України нижче четвертої позиції, гірники гарантували для себе вихід у єврокубки. Наразі донечани мають відставання у десять очок від лідера чемпіонату Динамо та зберігають математичні шанси на перемогу у чемпіонаті та вихід у Лігу чемпіонів наступного сезону. Український клуб у цьому турнірі наступного сезону розпочне змагання з другого кваліфікаційного раунду. У випадку перемоги у Кубку України чи фінішу на другій позиції за підсумками сезону в У П Л, Шахтар наступного року гратиме у кваліфікації Ліги Європи, де команда з України розпочне матч із першого раунду кваліфікації. Якщо Шахтар не виграє Кубок України та фінішує в У П Л третім чи четвертим, гірники гратимуть наступного сезону у Єврокубках у другому раунді відбору Ліги конференцій. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Матч двадцять шостого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять Шахтар Динамо завершився бійкою. Вже після фінального свистка червону картку отримав голкіпер динамівців В'ячеслав Суркіс. Всього у матчі було чотири вилучення. До цього голкіпер і захисник гірників Ростислав Баглай та Аройо були вилучені з поля, а у складі киян червону картку отримав захисник Максим Коробов. Єдиним голом у цьому матчі відзначився півзахисник киян Богдан Редушко на сорок п'ятій хвилині гри.
Ворскла відзаявила центрального захисника команди Фернанда Фаерона. Про це повідомляє офіційний сайт У П Л. двадцятичотирирічний костариканський захисник взимку приєднався до полтавської Ворскли на правах оренди з Ередіано до кінця сезону з правом викупу. У поточному сезоні на рахунку центрбека два матчі у складі Ворскли. Також повідомляється, що Фернан розглядає можливість якнайшвидше покинути Україну та не зацікавлений у підписанні з клубом повноцінного контракту через війну. Шахтар зараз розглядає три міста у Польщі для проведення номінально домашніх матчів у єврокубках у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, повідомляє Тато Таке. Польський журналіст Пьотр Слонка повідомив, що гірники розглядають арени у Варшаві та Кракові для проведення домашніх матчів у єврокубках наступного сезону. Наймовірнішим варіантом, який обере Шахтар, він назвав стадіон Краковії у Кракові. Зазначається, що переговори між сторонами тривають, а угода ще не підписана. А за даними Тато Таке, окрім цих двох міст, менеджмент гірників як резервний варіант розглядає можливість грати у наступному сезоні на стадіоні Лехії у місті Гданськ. Фінальний етап перемовин з цього питання має відбутися найближчим часом. Єлімай на виїзді переміг Жетису три нуль у шостому турі чемпіонату Казахстану. Український воротар гостей Максим Коваль віддав асист на сорок п'ятій хвилині. Нагадаємо, що тридцятидворічний українець у липні перейшов в Еліман на правах вільного агента. Його команда наразі посідає третє місце у чемпіонаті Казахстану. Плімут на виїзді переміг Престон два один у сорок п'ятому турі чемпіоншипу. Українець Максим Таловєров відновився після травми і вперше з п'ятнадцятого березня потрапив до заявки на матч. Він розпочав гру на лаві запасних і вийшов на заміну на сорок п'ятій плюс п'ятій компенсованій хвилині. Таловєров відзначився асистом у другому таймі на Колуама Рейта, переправивши на нього м'яч у штрафному майданчику після вкидання з аута. Український легіонер Артем Степанов у важкому матчі зумів долучитися до перемоги Байера Ю дев'ятнадцять. Байер у важкому матчі здобув путівку у чвертьфінал молодіжної ліги Німеччини. В основний час команда не зуміла забити, а долю гри довелося вирішувати в овертаймах. Степанов відкрив рахунок на сотій хвилині, але Майнц дуже швидко відновив рівновагу. Перемогу Байеру приніс Алайбегович на останніх секундах. Артем відзначився не тільки голом, а й отримав другу жовту картку під час святкування переможного м'яча і у підсумку заробив вилучення. До слова, Степанов забиває у восьмому матчі поспіль. В активі українця двадцять два голи за леверкузенців в усіх турнірах.
Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук відзначився голом у матчі чемпіонату Греції проти АЕКа. двадцятидев'ятирічний українець розпочав гру на лаві запасних. Він вийшов на заміну на сімдесят другій хвилині, а через дві хвилини зробив рахунок два нуль. Це дев'ятий забитий м'яч футболіста у тридцятому матчі за грецьку команду. Також в його активі два асисти. У матчі чемпіонської групи словацької суперліги ДАК переміг Слован два один. У складі гостей єдиний гол забив український півзахисник Данило Ігнатенко. Він відзначився на сімдесят шостій хвилині. Для Данила це четвертий гол у поточному сезоні. Він провів двадцять шість матчів за команду. Гравець Лехії Богдан В'юник відзначився голом у матчі тридцятого туру чемпіонату Польщі проти П'яста. Українець на сорок четвертій хвилині зробив рахунок два нуль, асистував йому інший українець Максим Хлань. На тридцять дев'ятій хвилині В'юник забив ще один гол, але він був скасований через офсайд. Також до перемоги Лехії долучився і інший українець – півзахисник Антон Царенко. двадцятирічний українець вийшов на заміну на сімдесят восьмій хвилині матчу, а на вісімдесят другій відзначився голом. У поточному сезоні на рахунку Царенка два голи та дві результативні передачі у двадцяти шести матчах. Українські гравці Трабзонспора Олександр Зобков та Данило Сікан відзначилися забитими м'ячами у матчі тридцять третього туру турецької суперліги з Аланьяспором. Зобков відкрив рахунок у матчі на сьомій хвилині гри. двадцятивосьмирічний вінгер відзначився забитим м'ячем у складі Трабзонспора у другому матчі поспіль. А раніше цього тижня Зобков забив у півфінальній грі Кубка Туреччини з Гастепе. Для Олександра цей гол став сьомим у складі турецького клубу. На сімнадцятій хвилині гри український нападник Трабзонспора Данило Сікан подвоїв перевагу своєї команди у матчі. Для двадцятичотирирічного Сікана це дебютний гол у складі турецького клубу. Матч з Аланьяспором став тринадцятим після переходу з Шахтаря у Трабзонспор. Зазначимо, що на тридцять восьмій хвилині гри український нападник забив друге. Результативною передачею у цьому епізоді відзначився Олександр Зубков. А на п'ятій компенсованій хвилині до першого тайму Сікан записав на свій рахунок результативну передачу. Керівництво італійської Роми збирається продати гравця збірної України Артема Довбика під час літнього міжсезоння. У клубі ухвалили рішення не перешкоджати відходу футболіста, якщо хтось ним цікавиться. На Довбика вже претендує декілька команд, повідомляє Кор'єре делло Сера. Тренерський штаб Роми склав список футболістів, на яких уже влітку чекають трансфери в інші клуби.
Несподівано виявилося, що джалоросі готові відмовитися від послуг форварда збірної України. Наступного сезону двадцятисемирічний форвард може захищати кольори вже іншої команди. Цією командою може стати туринський Ювентус, який уже кілька місяців цікавиться питанням трансферу двадцятисемирічного Артема Довбика. Орієнтовна трансферна вартість гравця становить тридцять мільйонів євро, і Ювентус готовий віддати цю суму. У цьому сезоні Довбик зіграв уже сорок два поєдинки, у яких забив шістнадцять м'ячів та зробив три результативні передачі. Шахтар змінює принципи. Президент донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов, який раніше неодноразово наголошував, що тренерами клубу залишатимуться виключно іноземці, схоже, готовий переглянути свої підходи. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, серйозним каталізатором змін стали успіхи Олександрії під час керівництва Руслана Ротаня. Цього сезону команда гарантувала собі місце в єврокубках та навіть зберігає шанси на боротьбу за чемпіонство. Ще місяць тому у шорт-листі кандидатів на пост головного тренера «Шахтаря» були виключно іноземці, серед яких фігурував, зокрема, Арда Туран. Однак наразі, за даними джерела, Ахметов особисто зацікавлений у запрошенні саме Руслана Ротаня. Варто зазначити, що на українського тренера також претендують і інші клуби, такі як «Динамо» та «Полісся». Але за інформацією джерела, «Шахтар» налаштований дуже серйозно. Тож з великою долею ймовірності до нового сезону «Шахтар» готуватиме саме Руслан Ротань.